Доброго времени суток, любі українці. Перед нами, і не тільки українці, перед нами така проблема. У нас Opel Vectra A турбодизель. Проблема. Попало повітря в ТНДВ. Якщо ви дивитесь це відео, то ви знаєте, що таке ТНДВ. Я думаю, вам <clears throat> буде зайве розповідати, що воно таке. Ну, хто бажає, може подивитися на Ютубі, почитати в Гуглі літературу відповідно. Там все дуже-дуже. І, до речі, це навіть корисна інформація буде. Значить, хто зіштовхується з такою проблемою? Така проблема виникає в першу чергу в тих, хто міняє фільтр. Фільтр бажано міняти топливний на станціях техобслуговування. Ну, так як у нас зараз війна, у нас зараз далеко до станції техобслуговування. Та й місцеві спеціалісти в основному всі на фронті, немає кому зайнятися дизелем. А відповідно приходиться займатися самому. Значить, суть. Он у нас є дві трубки. Одна нижня, друга верхня. Верхня — це вихід. Тобто обратка називається в народі. Нижня, ось вона, нижня, це вхід. Значить, для того, щоб прокачати ТНДВ в домашніх умовах, нам потрібно два насоса. Бажано два насоса. Може, можна і один, можливо. Но, по крайней мере, я використовував два. Значить, ножний — це насос для входу. Ми відкручуємо один із тої сторони, точно такий же самий болт. Глушимо тут. Обов'язково глушимо трубочку. От. І набираємо сюди дизельного палива. Нам дизельного палива треба буквально 4-5 літрів. Літрою потрібно обов'язково промити, тому що маленька піщинка і все, ТНДВ на мусорку. Значить, треба, щоб ідеально було чисто. І один, і другий насос. З цього насоса не просто його використовуємо, а знімаємо шлангочку, дістаємо звідси кульку металеву. Значить, тут є прорізи, потім можна в ці прорізи вставити мідну проволочку і запаяти акуратно. І поршеньок відкручуємо оцю гайку, піднімаємо, перевертаємо і встановлюємо, знову фіксуємо цією гайкою. Це відбувається всю цю конструкцію, тобто нижню гаєчку під низ, верхню гаєчку наверх оцеї ось конструкції. І все, в нас готовий вакуумний насос.
Так, ну і, звичайно, два отаких штуцера. Абсолютно пустих. Тобто не треба сюди ні ніпель вкручувати, нічого. Вони нам потрібні як переходники на патрубки. Отак ось. Потім набрали цей насос здоровий, ножний. Наділи на нижній патрубок. Воно від нижній патрубок іде. Самий нижній — це вход. Тобто на вход наділи. Потім вакуумний насос, отой ручний, наділи на верхній патрубок. Ось на цей патрубок на верхній, теж через штуцер. І ногою починаємо нажимати на нижній, тобто запускати паливо, і через верхній починаємо висасувати. Тільки верхній насос набрався, через оцю ось дирочку полилося дизельне паливо, значить, у нас ТНДВ вже повне. Що ми робимо далі? Робимо далі слідуючу маніпуляцію. Значить, одягаємо ці шланги. Сюди і сюди одягаємо шланги. Залазимо під низ автомобіля. Там знімаємо патрубок. Зараз я спеціально залізу. Там знімаємо патрубок. Обично патрубок обратки, він на ньому є муфти. То, що вже не раз скачували десь, ну я не знаю чого. На ньому є муфти. Любу, хоч оцю, хоч оту муфту. Одіваєте опять вакуумний насос і вакуумним насосом знову викачуєте, прокачуєте дизельне паливо, аж поки воно не польється. Таких маніпуляцій, ну, вже при підключених зверху трубках. Таких маніпуляцій треба зробити 3-4 накачки насоса. Це вже гарантія, що у вас все буде ТНДВ прокачано. Дизельне паливо зливаєте. От, зливаєте у ємкість любу. І після цього, так як я це все зробив, зараз, хвилинку, навушник випав. Сідаємо в автомобіль, а я тільки що проробив перед записом відео цю маніпуляцію і пробуємо завести двигун. Так. Прогрів. От, будь ласка. Тобто вже хватануло, вже завелося. Всім удалого ремонту. Слава Україні! Хай буде у вас все добре.